Країна Звукляндія. Живе, не живе. Ти вже знаєш, що слова бувають різними і мають кожен своє значення, як, наприклад, слово стілець. Здебільшого нас оточують неживі предмети, тобто ті, які не живуть, не живляться, не дихають. Запитуючи про них, можна поставити запитання, що це? Але окрім неживих предметів, навколо є багато живих, які дихають, живляться, змінюються. Запитуючи про них, ми ставимо питання «Хто це?». Увага! Хоча рослини живі, дихають і живляться, до них ставиться питання «Що це?». Що це? Дерево? Що це? Кульбабка. Країна Звукляндія. Давай пограємо. Будемо називати предмет та ставити до нього запитання. Готовий? Яблука. Що це? Крокодил. Хто це? Квітка. Що це? Дід Мороз. Хто це? Калина. Що це? Білочка. Хто це? Корабель. Що це? Хлопчик. Хто це? Морква. Що це? Стіл. Що це? Корова. Хто це? Сьогодні ти дізнався, які питання ставлять до живих та неживих предметів.